Ранок починається з поцілунчиків. От любить Вова телячі ніжності. Василько не так. От, до речі, наскільки бувають різні діти. Сьогодні їду в садочок тільки з Вовчиком і стою, чекаю маршрутку. У нас розрядився акумулятор. Вчора падав дощ, а я в основному дуже мало їжджу. Акумулятор взагалі, він любить, коли ти їздиш на довгі дистанції. А коли ти їздиш там буквально якихось 2 кілометри, 3, і глушиш машину кожен раз, то акумулятори таке не люблять. Вчора падав дощ, вмикала я фари і печка і так далі. Коротше кажучи, акумулятор сів. Да і все. О, у нас тут щось новеньке відкрилося. Коротше кажучи, Василько трохи так кашляє. Буду сьогодні старатися його понатирати всім, чим тільки можна, зробити інгаляцію, попарити ножки, чаї і так далі. Побачимо, що буде завтра, але сьогодні в садочок Василько не пішов. Веду хоча б Вовчика. Як воно не крути, дитина повинна розвиватися, дитина повинна ходити в садочок, тому ось так. От ви знаєте, як би не було, як би ти не вдягався, да, з малими дітьми ти завжди брудний. От завжди. На камері не видно, але тут у мене пляма вже. І Вовчик також. Наша мама тобі щось давала їсти на вихід, га? Да, ось так. Одягнула, до речі, на Вову Василькову куртку. Придивляюсь комбінезони на їх двох. Не знаю, побачимо. Хоча у Вови є комбінезон. А загалом я би взяла Васильку, тільки треба добре виміряти його зріст нинішній. Бігаю сьогодні по базарі, у нас четвер. Він, звісно, невеличкий, але вже як є. Ще купила я беушного хліба. Ну, так його називаємо. Коротше, вдома покажу і розкажу, що я з ним роблю. Ну що ж, все, біжу я вже додому. Юрчик з Васильком там <laughs> воюють. Василько, який завжди не хоче слухатися. Так що біжу, біжу швиденько. До речі, скидають дівчата, що в них вже сніг. У нас снігу немає.
Хоча вже таке передріздвяний стан в мене є. Я хотіла би прикрашати щось вдома, але ось бачите, на вулиці, ну, похолодало. Скажу чесно, похолодало. До речі, ще вчора я вирішила все-таки комбінезони малим подивитися в інтернеті. Вибила мені сайт Next. Подивилася там. І загалом мені сподобались комбінезони, але мені порекомендували ще заглянути на Sinsay, і там ціни більш адекватніші. Не знаю, можливо, замовлю Сінсея. Сьогодні-завтра треба щось вирішити, бо сніг випаде. Треба хлопцям щось вдягати. Що я цього року пропустила? Якось тут, в цьому тунелі, сипалися клени. Я взагалі кожного року тут знімаю цю локацію, і коли сніжить снігом, і коли тут листя опадає осінню. А цього року я взагалі прогавила цей момент. Ой, не знаю, діти сиділи 2 місяці вдома, ось я мало десь рухалася. До речі, чоловік каже, що треба готувати будинок до переїзду пошвидше, бо не зрозуміло, що нас чекає цієї зими. Та я і так також про це думаю. Ой, не знаю. Ну, все рівно на зиму ми туди не підемо, бо там ще не готово взагалі нічого. І кажу, що нам в будинку треба фінішна стяжка. Це 100% її можна мити, на неї можна стелити коврики, можна по ній ходити. Ну, загалом, по-перше, утеплиться підлога, а по-друге, ну, вона дійсно буде чиста. Ось, а стіни можна з блоків погрунтувати і жити поки тимчасово так. Не знаю, багато хто буде, можливо, дивуватися такому нашому переїзду. Без штукатурки, без всякого, але нам треба буде вкинути гроші ще на утеплення перекриття між поверхів, на цю стяжку, на проведення води в будинок і на світло. Тобто самі такі, знаєте, важливі моменти. А чи буде в мене на стінах штукатурка під час переїзду, це не дуже важливо для мене. Ось так. А вже в процесі будемо оздоблювати, штукатурити. Так як в нас зала велика, можна перейти в неї. Ось, робити спальні, ванну з туалетом, кухню, переходити в спальні, а там уже робити собі залу.
Коротше, ось так. Планів, звісно, багато. Сьогодні рахувала по грошах, скільки це буде. І думаю, боже, хоч і заробітна плата підросла в мене, але, ви знаєте, це взагалі непідйомні суми. Просто непідйомні. Через те в мене відео виходять кожного дня. Я дуже вдячна кожному, хто дивиться їх, бо це приносить хоч якийсь мені дохід. І все треба згрібати і вкладати в наш будинок. Так, показати вам обіцяла беушний хліб. Чого беушний? Бо будуть запитання. Це хліб, оці багети. Я беру із закінченим терміном придатності. Це нормальні багети, вони не поцвьолі, нічого. Вони просто не свіжі. Але вони ідеально підходять під паніровочні сухарі. Я неодноразово показувала, як роблю паніровку сама. Я роблю багато напівфабрикатів постійно. І паніровку люблю робити також сама, бо вона набагато краще, ніж купована. Купована паніровка мені виглядає ніби як сміття якесь, якийсь пісок насипали туди. Тому роблю все сама. Ось ці багети беру по 10 гривень. На нашому великому базарі стоять дві машини уже, конкуренція з'явилася. Раніше була тільки одна, зараз дві. Там є не тільки багети, там є багато різного хліба, є шматочки хліба, і навіть є поцвьоли продають для кур, для свиней, для собак хтось бере. Коротше, знаєте, в кожного свої потреби на це все. Ну, знаю, що свиней годують так точно. Я вибираю хороший багет, без ніяких там поцвілостей, щоб все було в мене гарненьке. Те, що він твердуватий, мене це взагалі не бентежить, я його все рівно буду в духовці ще висушувати. Ось, тому так. І взяла я ще ось такий хліб собі. Балтійський хліб світлий. Також подивилась, він ніде не поцвьолий, нічого йому не робиться. І він із зернятками, коротше, спробую. Ось так. Я не знаю, я не брезгую не секонд-хендом. Я нормально відношуся до просроченого хліба. Взагалі, колись взагалі люди свято відносилися до хлібобулочних виробів. Зараз я, буває, часто бачу хліб викинутий буквально на смітнику. Ну, мені здається, що це вже занадто. І, ну, ще тварині згодувати, ну, я все розумію, але викидати це для мене якось Не дуже. Тому я не проти ось такого хліба. І буду зараз з нього, певно, щось готувати і їсти. Ну, а багети поставлю сушитися. Так, я, напевно, зараз залізу в душ, бо на голові робиться бозна що. А хочу сьогодні провести ще онлайн-трансляцію з нашим Васильком. Поговоримо трішечки, повідповідаю на ваші запитання і взагалі поспілкуємося, тому що коли пишуться коментарі боже, під відео, то я не завжди на них встигаю відповідати. А на трансляції можете задавати якісь запитаннячка, і я з вами напряму поспілкуюся. До речі, хочете посміятися? Я люблю вас повеселити. Заходила я з кумою сьогодні на каву і заходила я в Єву. Василько, ну дай сюди. І загалом мене кума набрала на 1000 гривень. Я знаю, що коли заходиш в Копієчку, в Аврору, в Єву, ти виходиш з цілим пакетом покупок, і тобі здається, що тобі все-все-все на світі треба. Я розділяю на треба і на свої хотілки. Дуже багато і дуже часто нам щось хочеться. Так ось, сьогодні я в Єві скупилася максимально просто на 500 гривень. І купила тільки те, що мені дійсно треба і на чому я дійсно зекономлю. Зараз я вам покажу. Це 5 покупочок, але тільки двох видів. Та-дам! І це мої покупочки. Загалом, іде в Єві акція, береш дві упаковки, там дуже багато є акції, береш два, отримуєш три, або береш два, отримуєш ще плюс два. Ну, загалом, була акція на всі прокладки Always. Дві упаковки береш, третю в подарунок. Хто ж я така, щоб обирати якісь інші прокладки, коли я і так завжди беру Always? Це найкращі прокладки, на мій погляд. Так, вони не бюджетні, але що-що, а на прокладках вже економити, це, мені здається, не дуже. Так, в основному три упаковки вийшло мені, можна сказати, що 400 гривень. Але, ну, щоб ви собі розуміли, Always – це не бюджетні прокладки, вони дуже-дуже дорогі. А в мене є я, в мене є Віка, і я знаю, що декілька місяців ми точно не будемо заглядати і не будемо нічого купувати. І ще була акція на засіб для купання. Я досі своїх хлопців купаю ось такими шампунями, пінками, гелями 3 в одному. Мені подобається, я дуже рідко коли беру шампуні самі, але не знаю, коли я перейду повністю від ось цих засобів 3 в одному. Мені зручно. Діти також не скаржаться, що їм там щипає очі, ще щось. А цей засіб коштував 70 з копійками гривень. Не буду я дивитися точно. І він був по акції. І на касі мені продавець каже, що якщо ви візьмете другу таку пляшку, то вона буде за пів ціни, тобто за 36 гривень. Хто я така, щоб сперечатися? Я пішла, взяла ще одну пляшку. Хлопців то в мене двоє, купаю я їх також разом, і мені здається, що дві пляшки – це реально круто. Я заплатила за дві пляшки 100 гривень. Тут 400 і тут 100, 500 гривень – це всі мої покупки. Не сказала б, що я залишила мало грошей в Єві. Ні, я залишила так нормально. Але я купила тільки те, що мені треба. Дуже багато, до речі, було акцій в Єві на пральні порошки, капсули і так далі. Взагалі, Єва – це магазин завжди з акціями. Мені іноді здається, що наші магазини спеціально піднімають ціни. Знаєте, повезе, не повезе, продамо дорого, не продамо дорого, а потім роблять акції. І щось ти візьмеш по акції, тобто вони все рівно на цьому зароблять, і щось ти візьмеш за завищеною ціною, яка там написана. Тому що я не розумію ось цього маркетингового сенсу тоді, якщо вони роблять собі в збитки. Швидше всього, що вони просто завищують ціни, а потім роблять знижки такі: ой, ми такі щедрі. Тому такі магазини, як Єва і так далі, вони просто, швидше всього, просто на цьому наживаються. Ось. Все рівно, яка ж вигода їм має бути з цього всього. Напишіть мені в коментарях, що ви про це думаєте. Ну що ж, прийняла я душ. Сьогодні користувалася скрабиком таким класним, який мені колись подарувала Вікторія Ушакова. Я його тільки сьогодні відкрила. Коротше, скраб реально крутий, якщо... Зараз хожу в певну ванну, вам покажу. І хочу зробити нашому Васильку зараз інгаляцію, бо він почав покашлювати, а я його сьогодні лишила, думаю, підлікую трошечки, можливо, завтра піде. Ось це цей скраб. Боже, він такий класний. Чесно кажучи, я не очікувала від нього такого ефекту. Шкіра просто мега очищена, якось навіть тон її вирівнявся. Я не знаю, ну дуже м'якенька, гладенька шкіра. Пахне дійсно кавою. Зараз я відкрию баночку, вам покажу, як він всередині. Ось так він виглядає всередині. Бачите, там видно навіть сіль, видно каву. І аромат дійсно кави. І загалом, не знаю, скільки він коштує, де його можна купити, але дуже класний. Привіт. Куди лягаєш? Лягати не можна. Василь. Привіт. Привіт.
Привіт.
Що ж, побуду трішки в кадрі я в рушнику. Не знаю, не встигаю я замовити з Temu дітям іграшки до Святого Миколая. Святий Миколай 6 грудня. Можна, звісно, замовити щось на Різдво, але на 6 грудня, на Миколая, я вже нічого не встигну взяти. Навіть не знаю, немає жодних ідей. Можливо, щось треба піти подивитися в Аврорі, взяти якісь подаруночки. В основному я накуповувати нічого не збираюсь. Але щось таке, що подобається дітям, те, що їм треба, я думаю купити. Плюс до всього я давно обіцяла дітям санки. Так що я маю піти купити санки. Можливо, зроблю це завтра, бо бачила, що по всій країні починається сніг, і мої діти без санок. Я знаю, що на санках можна завести їх і в садочок, і вони будуть дуже щасливі, або забрати їх на санках прокатати. В основному ось так. Тому не знаю, побачимо. На рахунок комбінезона я вже казала в цьому відео. Знаєте, я людина або беру, купую, хапаю, або в мене це все якось вісить, вісить у корзині, все розбирають люди, а я потім кажу, що все порозбирали і я нічого не встигнула купити. Не знаю. Треба оприділитися із самим комбінезоном і замовити їх два. Як вгадати взагалі по розміру, в мене хлопці рослі. Тобто в мене хлопці рослі, вони високі. Як замовити так, щоб їм було дійсно, вони були теплі, ці комбінезони, вони були ширшенькі, а не геть впритик. Чому я купую іноді більші речі? Тому що я знаю, що вони будуть широкі. Вони будуть класні. Ось, для прикладу, є тут комбінезони такі непогані, вони йдуть 92-98, максимальна висота.
Мама, я подихав.
Що? Ти подихав? Добре. Їхня максимальна висота 98, наш Вовчик уже 102, здається, сантиметра висотою. І Василько у нас вищий. Не знаю. Я не знаю, який розмір брати. Я не знаю взагалі, який комбінезон мені обрати. До речі, Юрика я записала до стоматолога на завтра на 4 годину вечора. Ми ходимо до жіночки, бо чоловіки, вони, знаєте, такі. А жіночка, вона завжди шкодує дітей. Ну, будь-яка жінка, вона буде шкодувати дітей. І я навіть сама до неї ходжу, і чоловіка до неї відправляю. Ми всі в захваті від неї, тому тільки ходимо до неї. Там є три лікарі, два чоловіка в цій стомат-поліклініці і одна жінка, ми ходимо до жінки. Всі ходимо до жінки. Ось так. Сьогодні не записалась на сьогодні, та й взагалі вона казала, краще йти четвер-п'ятниця, щоб точно ті нерви там повбивалися.
Ось так. Зараз я трошки попрацюю і хочу сьогодні провести онлайн-трансляцію. Не знаю, вийде в мене чи ні. Пишуть, щоб я попередила за цю трансляцію. Не знаю. Загалом не знаю, попереджу чи ні, чи просто вийду онлайн і хто потрапить на трансляцію, то і буде. А ні, то подивитися в записі, бо якби з'явилось в мене таке бажання, треба його реалізувати. Гол. Ось так. Не знаю. Так що, давай сюди. Не лопать. Ми сьогодні з Васильком скупились в Аврорі, так?
Да.
Каже, повітряна закінчилась. Дійдемо зараз ми по Вовчика нашого.
Ти
Да, заберемо Вовчика.
Я бачу плакать сумки.
Так якось у нас ця повітряна дуже швидко закінчилась, але гуло, напевно, скрізь.
Ну що, лише машина? Машина рюкзак.
Так що таке, не знаю, повечеря Вова чи ні.
Я так купив рюкзак для Злата.
Вони, здається, о 4:00 сідають, якраз 4:00 година.
А це машина плак.
Не хочу потім бігати туди-сюди.
І як це вже взяли? Мама, мама рюкзак.
Що? Сьогодні, можливо, нашого татка буде аванс.
Мама, мама,
Його, звісно, так як кіт наплакав.
мама, мама, мама.
Але якісь банани дітям будуть. Монтую відео і забула, що не показала вам, що я купила в Аврорі. По акції нарешті з'явився ось цей кондиціонер, мій улюблений, по 49 гривень. Іде пляшка, так він 64. Чесно кажучи, я щось почала задумуватися, що, можливо, я його за таку ціну і купую, а можливо і ні. Загалом взяла дві пляшки, дуже гарно пахне. І взяла ось таке якесь капучино, невеличку пачечку, тут 120 грамів. Здається, 59 гривень коштувала.